Знаєте, є ціла купа таких товарів, які чітко асоціюються виключно з китайським виробництвом. І з першого погляду з цим нічого то особливо і не поробиш. Хоча це ще дивлячись, що ви хочете з усім цим зробити. Якщо вам вдасться цей процес очолити і повернути, так би мовити, у своє русло, то цілком може статися так, що вам підкоряться цілі сегменти ринку. Як це таки вдалося зробити одній українській компанії, про яку ми вам зараз розкажемо в нашій рубриці «Українські дракони». Почалося усе років так шість тому зі звичайного, навіть, вибачте на слові, банального інтернет-магазину, який спеціалізувався на продажах дорогих ноутбуків типу Alienware і їм подібних. А в елітної техніки, самі розумієте, є одна біда. Ніхто не хоче возити до неходових товарів комплектуючі та запчастини. Народ, купивши в інтернет-магазині Drobak ноутбука, з часом почав питати, а чи не продають вони до нього раптом і акумулятори?
В тот момент это действительно была незанятая ниша, потому как э, стереотип был на рынке, да, и в принципе можно было купить аккумулятор, только если пойдешь в сервисный центр, оставишь задаток в размере там двухсот долларов, и тебе в лучшем случае через два месяца привезут этот аккумулятор. Поэтому мы, недолго раздумывая, достаточно успешно и быстро заняли эту нишу.
Звичайно ж, Олександр з колегами почали шукати китайські заводи, які займаються випуском акумуляторів. Потроху стали розміщувати там свої замовлення, розбиралися з асортиментом, складали каталоги сумісності, підбирали, перебирали, налагодили оперативний канал постачання продукції в Україну. Зайнялися, одним словом, цими акумуляторами серйозно. Максимально заповнили увесь можливий асортимент, вийшли на роздрібний продаж. Дещо окріпши, почали впроваджувати свої інженерні рішення. Продукція стала випускатися під їхньою власною маркою. І, що цікаво, навіть попри те, що самі виробники ноутів часом дають піврічну гарантію на акумулятори, компанія Drobak збільшила аналогічний термін втричі. Кажуть, що постійно втручаючись у процес виробництва, міняючи виробничих партнерів, їм вдалося досягти належного рівня якості. За досить таки недовгий період часу, отак серйозно освоївши сегмент акумуляторів, Drobak, по суті, став одноосібно контролювати увесь сегмент ринку своєї країни. І цілком природно почав поглядати на дотичну, так би мовити, до уже освоєної продукцію. Так до акумуляторів додалися адаптери, різні шнурки, перехідники. І як тільки на ринку з'явилося таке принципово нове рішення, як універсальні акумуляторні батареї, пауербанки, що додають автономності мобільним девайсам, освоїли і цю продукцію. Тут уже, можна сказати, пішло по накатаній, і Drobak швидко завоював чільне місце і в цьому сегменті. А за акумуляторами до ноутбуків пішли інші акумулятори, уже до фотоапаратів та мобільних телефонів.
Одначе з останніми, попри всю очевидну перспективність ринку смартфонів, все пішло не так уже і гладко. Ринок переповнений підробками та дешевими копіями, які якісним апріорі дорожчим товаром іще не факт, що і переможеш.
На рынке было много так называемых хай-копий. Оригинала не продавался шесть лет назад, он не продавался и не продается до теперешнего времени, потому как э, люди просто клеят наклейку тот так похожую на оригинал и таким образом э, продают аккумулятор, в, который стоит в десять раз дешевле, нежели оригинальный аккумулятор.
При цьому пройти осторонь дико зростаючого сегменту смартфонів та планшетів було би, очевидно, невірно. Тому компанія Drobak вирішила зайти з іншого, так би мовити, боку. Освоїли новий тип продукції – захисні плівки для екранів смартфонів. Ця продукція різко почала набирати популярності, тому в компанії вирішили навіть налагодити виробництво безпосередньо в Україні. Сегмент плівок успішно завоювали, одначе з виробництвом через деякий час довелося припинити. Проблема то в тому, що попри усі масштаби нашої країни, внутрішній ринок для такого от специфічного товару все-таки замалий. Принаймні, аби виправдати постійно працюючий конвеєр. Тому з економічної точки зору возити з Китаю вигідніше. Але навіть попри це, компанія чітко відчула кон'юнктуру і активно взялася за інший різко зростаючий сегмент – аксесуари для смартфонів та планшетів. Починаючи від портативних навушників, різних кабелів і особлива тема – чохли. Все-таки захищати треба не лише екрани, а й тильний бік девайсів, та й елементи достатньої зручності. Вибору на ринку особливо не було, якісь універсальні чохли кишені та парочку модельних рішень для топових пристроїв. Компанія Drobak досить швидко зайняла і цю нішу. Почали возити і модельні рішення чітко під конкретний девайс, і універсальні витвори. Потім розробили власний універсальний фліп-чохол для планшетів. Вибрали якісний матеріал, шкіру, звичайно ж. Спершу за накатаною схемою зайнялися розміщенням замовлення у Китаї, а потім прикинули, порахували.
Недолго думая, мы решили это все делать в Украине. У нас успешно это получилось. Мы это делаем и по теперешний момент. Просто дорабатываем то, что было два года назад универсальный чехол, и тот чехол, который есть сейчас, ну, это небо и земля.
Запустивши власне виробництво універсальних чохлів в Україні, компанія почала більш серйозно займатися і дизайном своєї продукції. Скажімо, зараз, самі розумієте, у суспільстві височезний попит на патріотичні дизайни. І чохли з такою символікою цілком природно заполонили ринок. Виходять нові моделі портативної електроніки, з'являються прогресивні матеріали, міняється мода. Drobak намагається оперативно на усе це реагувати. Тому сьогодні, підбираючи в магазині чохол чи плівку для свого смартфона чи планшета, ви переважно будете мати справу саме з продукцією наших сьогоднішніх героїв. Вони однозначні лідери уже і тут.
Ну і отак чудово, освоївшись на своєму рідному ринку, Drobak потроху вже відкриває свої представництва і в сусідніх з нами країнах. Уже є Грузія, Білорусь, Молдова, Казахстан. Далі уявіть собі Польща, Канада, США, Німеччина. А там, дивись, через трохи часу цей наш сьогоднішній український дракон спробує приміряти на себе лаври і світового масштабу. А чому б і ні?